Доброго ранку, 8 в Києві. Час новин до вашої уваги. ПриватБанк націоналізували. Найбільший комерційний банк України переходить у власність держави. Так вирішив уряд. Він відхилив пропозицію Нацбанку та таким чином підтримав пропозицію Нацбанку та Ради фінансової стабільності і ухвалив це рішення після вчорашнього вечірнього засідання Ради нацбезпеки та оборони. І тепер власником усіх 100% акцій «Привату» буде Міністерство фінансів. Також саме держава гарантуватиме його подальшу роботу і збереження коштів клієнтів. Усі дії із переходу ПриватБанку у державну власність відбулися у координації і за підтримки міжнародних фінансових організацій. Перехідний період розпочинається вже від сьогодні. У Нацраді реформ попередили, що ПриватБанк на день призупинить корпоративні платежі, але це технічна необхідність обумовлена процедурою зміни контролю та українським законодавством. Нинішній перший заступник голови правління ПриватБанку Олег Гороховський у Фейсбуці написав, що мережа банкоматів ПриватБанку останні дні видавала понад 2 мільярди гривень в день. Розповів, що рішення про добровільну мирну передачу «Привату» державі ухвалили через безпрецедентну інформатаку і загрозу для клієнтів. Також запевнив, що з грошима людей нічого не станеться. На цьому наголошує і міністр фінансів України Олександр Данилюк. Також, з його слів, зараз банк працює у звичному режимі. Чільниця НБУ Валерія Гонтарєва зазначила, що саме приватні акціонери ПриватБанку звернулися з пропозицією, щоб фінустанова перейшла у державну власність. Це треба було зробити в інтересах клієнтів банку. О 8:30, тобто вже за півгодини, і Гонтарєва, і Данилюк даватимуть спільний брифінг з приводу націоналізації «Привату». П'ятий канал транслюватиме вам його наживо. Ну і після націоналізації ПриватБанку його головою правління призначать екс-міністра фінансів України Олександра Шлапака. Із 1993 по 98 роки він вже працював у «Приваті». Тоді він очолював львівську філію і був директором Західного головного управління та заступником голови Ради банку. Потім Олександр Шлапак був міністром економіки України, це було вже у 2001-му.
Буде один автомобіль. Автомобіль, який обслуговує міністерство. Ми успішно рухаємося до завершення програми.
Невдовзі працював заступником глави Нацбанку, потім і главою Держказначейства.
Маю надію, що завтра знімемо, оскільки буде війна, скільки буде долар хитатися.
Після Революції Гідності Олександр Шлапак обіймав посаду міністра фінансів у Кабміні Арсенія Яценюка у період від лютого 14-го до грудня 14-го.
Я тільки заспокою, враховуючи те, що Путін сьогодні підписав указ про денонсацію Харківських угод, німецьку ціни на газ 477 доларів США.
І саме Шлапак сформує нову команду топ-менеджерів.
Ми не визнаємо денонсацію Харківських угод з боку Російської Федерації.
Стара команда готова і буде надавати всіляку підтримку.
Чи не варто нам тоді в односторонньому порядку денонсувати газові угоди 2009 року і поговорити про іншу ціну на газ?
Про це заявили нинішні керівники ПриватБанку. Про ситуацію на українському сході далі. 5 загиблих і 6 поранених. Це втрати українського війська під час бою, який розпочався від 6 години ранку у неділю у районі Світлодарської дуги. Бойовики почали атаку після тривалих обстрілів із важкої артилерії та мінометів.
Після цього вони намагалися відтіснити передові підрозділи Збройних сил України із займаних позицій на Донеччині. Наміри терористів були викриті. Розпочався бій і зрештою російсько-окупаційні війська відійшли, кинувши при цьому військове майно і спорядження російського виробництва. У них щонайменше 25 загиблих і 30 поранених. Але терористи і станом на вечір продовжували обстрілювати українські позиції на Світлодарській дузі. Це теж повідомляє прес-центр штабу АТО.
Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах із 122 мм артилерії та 120 мм мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та лінії електропередач. Місто Світлодарськ та навколишні села залишились без світла. Пізно ввечері три артилерійські снаряди розірвалися поблизу школи в Луганському.
І під потужним вогнем були й інші позиції армійців. Так, зі 122-мм артилерії і танку терористи обстріляли Широкине, з мінометів різних калібрів Талаківку, Водяне, Гнутове. З важкої артилерії та мінометів гатили по воїнам в Авдіївці і Луганському. І з мінометів били ще по Троїцькому. Загалом за неділю було 24 обстріли терористів. Сьогодні ж із гранатометів вже обстріляли станицю Луганську. Чергове, тобто вже третє засідання Ради Асоціації Україна-ЄС відбудеться сьогодні у Брюсселі. Планують підписати там близько 10 угод. Усі вони спрямовані на подальший рух у реформуванні України, повідомив голова представництва України при ЄС Микола Точицький. Це, зокрема, фінансування програм прикордонного співробітництва і кредитування вищої освіти в Україні. Загальна сума фінансування закладена в усіх угодах – понад 800 мільйонів євро, повідомив Микола Точицький П'ятому каналу. Позавчора на засіданні Ради оприлюднили спільну доповідь Єврокомісії і зовнішньої дипломатичної служби ЄС, де відзначили, що Україна проводить інтенсивні та безпрецедентні реформи у галузі політики та економіки. І тепер треба перейти до практичного втілення проведених реформ задля добробуту українських громадян. Місцеві вибори відбулися у неділю. У 144 територіальних громадах виборчі дільниці закрили о 20-й. Найбільша явка була зафіксована на Закарпатті – майже 80%. І в Одеській області там прийшли проголосувати 63% виборців. Це дані від громадянської мережі «Опора». Спостерігачі зафіксували і певні порушення під час виборів. Наприклад, на дільниці у Житомирській області комісія вирішила видавати бюлетені без надання паспорта виборця. Без посвідчень намагались голосувати на Рівненщині. В Кіровоградській області голова РДА особисто відвідувала дільниці і перевіряла кандидатів та спостерігачів. В Закарпатській області над кабінами для голосування повісили камери, але пізніше їх завісили тканиною.
Було зафіксовано 136 інцидентів на кінець дня.
Ого, це велика кількість.
Ми розуміємо, що певні процеси ще тривають на етапі підрахунку голосів або в територіальних виборчих комісій щодо прийому протоколів і виборчої документації. Крім того, було 23 звернення в поліцію, тому що мали місце факти недобросовісної діяльності з боку різних суб'єктів виборчого процесу або тих інцидентів, на які повинна була реагувати поліція, або ж сприяти фіксуванню.
Про події за межами нашої держави далі. В Алеппо відновилася евакуація. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу прав людини. Зі східної частини міста на 5 автобусах вдалося вивезти близько півсотні людей. Їх вивезли до міста Аль-Рашідін, яке утримують представники озброєної опозиції. В суботу влада і бойовики узгодили нове тимчасове перемир'я, але напередодні автобуси, якими евакуйовували цивільних із шиїтських поселень Фуа та Кефрая, що у провінції Ідліб, були обстріляні і зрештою вигоріли вщент. Хто саме обстріляв колону транспорту, невідомо. І армія, і опозиція у цьому інциденті звинувачують одна одну. Рада безпеки ООН погодила текст резолюції щодо Сирії. Проект стосується евакуації цивільного населення із Алеппо. Автором проекту резолюції виступила Франція, і вона запропонувала зробити евакуацію цивільного населення і дозволити людям самим вирішувати, куди їм їхати. Крім того, Франція запропонувала забезпечити безперешкодний доступ спостерігачів ООН у східні квартали Алеппо. Але Росія пообіцяла заблокувати цей проект резолюції і запропонувати свою. Інфоранок триває на П'ятому каналі. Вже є Даша Феденко у сусідній студії. Про що і з ким вона буде говорити, зараз нам Даша і розкаже. Дашу, тобі слово.
Катя, ну ми, власне, продовжуємо тему, говоримо про соціальний проєкт Укргазбанку, який називається «Берегиня», і про нього докладніше нам розповість Кирило Шевченко, голова правління Укргазбанку. Він долучився до розмови, і прекрасна Злата Огневич, така ранкова, дуже приємна. Ми говорили з нею про дитячі будинки, які вона вже відвідала, і про це і будемо продовжувати розмову. Буде цікаво, не перемикайте. Буквально за кілька хвилин ми продовжуємо.
Дякуємо, Даша. Будемо дивитися. У цьому ж часі новин поки що все. О 8:30, сподіваємось, розкажемо вам більше.